Друзі, всім привіт! Слава Україні! Ну що ж, тепло, весна. А що це означає? Весняно-польові роботи. А весняно-польові роботи без помічника ніяк. Тож сьогодні хочу зняти для вас перше відео, так що не судіть строго, вчуся, але в мене є що для вас показати цікавого. Так що поїхали, зустрічайте мого дракончика. І так, що ми маємо? Дракончик Донфенг 244 на 24 лошадиних сил. Що можу сказати, до цієї мрії я йшов близько 10 років. Сьогодні такий вступний у нас відео, так що ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тому що буде далі тільки цікавіше. Покажемо, як я працюю на ньому, з якими навісним обладнанням і так далі. Що я вдосконалював, що робив, що зварював, переварював для того, щоб облегшити життя водія. І так що для когось буде, я думаю, цікаво, повчально. Поїхали. І так, лютому десь лютому 21 року, випуск у нього кінець 2020 року. Що ми маємо? Повноприводного тракторця на 24 лошадиних сил із широкою позаду резиною. Я для тих, хто сумнівається, яку брати, вужчу чи широку. Так, вужча для обробітку картоплі, для гортання трошки легше, але проходимість трактора, ну, повірте мені, за термін обслуговування 3 роки проходимість просто набагато краще, ніж на широкої резині. Ну що ж, за 3 роки експлуатації на даному апараті, як ми бачимо, 507 мотогодин. Про характеристики даного тракторця, я думаю, вам не слід розповідати, тому що в інтернеті цієї інформації більш ніж вдосталь. Сьогодні ми тільки зупинимося на моментах, що я доопрацьовував в даному тракторці для того, щоб оператору в роботі було більш комфортніше та легше. Ну що ж, поїхали. Ну що ж, почнемо із самого головного, з доопрацювань даного агрегата. Перше, що я зробив, це, як всі знаєте, даний тракторець не обладнаний передніми крилами. І тому я на свій розсуд зробив ось такі. Я думаю, що це одні з надійніших буде варіантів, тому що поставив я кріплення, зробив кріплення та поставив замість металевих крил гумові. Це звичайна шина. Поїхав на шиномонтаж, взяв у хлопців шину і розрізав її, зробив з них крила. Я можу сказати, це чому із надійніших, тому що під час поїздки до лісу туди залазять всякі коряги, його пруть, пнуть, але їм хоч би що. І краска не вигорає. Так що це, я думаю, що це найнадійніше крила. Ну що ж, зробив крила ось у такому виконанні. Про чистоту трактора строго не судіть, тому що він це робоча лошадка, без нього аж нікуди. Використовую я його практично зимою і літом. Ну, зимою він в мене для підгортання снігу. Тож, поїхали. Крила у нас ось такі в такому виконанні. Це просто чудова ідея, я гадаю. Зробив ось такі кріплення на стаціонарні болти, де кріпиться рульова тяга та кріплення моста. Зробив ось такі два кріплення, зверху прикрутив шину. Ще одна із доопрацювань. Тут іде стаціонарне включення та виключення маси, але під час поїздки до лісу коряга попала, стручок, і відламала мені. Тож прийшлось трошки зробити доопрацювання. Купив ось такий вимикач маси і встановив його окремо. Це механічний, надійний, провірений.
Ну що ж, далі переходимо до приборку панелів. Що ж я тут допрацював? Можливо, комусь знадобиться, можливо, комусь сподобається. Візьме собі для озброєння. Як всі знаєте ви, що під час включення повороту ну, орієнтуватися тільки можна по лампочкам показника поворотів. Це постійно дивіться, аж, як ви знаєте, можна і прогавити цей момент. Я дуже часто зустрічав, коли трактористи поворота включили та забули його виключити та їдуть дуже довго тривалий час. Отож, я для того, щоб комфортніше було переміщатися, не забувати і не заважати іншим водіям рухатись в потоці, зробив такі доопрацювання. Поставив ось дві лампочки показника поворотів. Також підключив два звукових сигнала, такі колодочки з піщалочками від звичайного двоконтактної піщалка для показника поворотів мотоцикла. Працює це, приміром, так. І тому я гадаю, що ні один із операторів не забуде виключити поворота і не принесе дискомфорту іншим транспортним засобам, які рухаються за тобою. Також працює аварійка. Що ж тут ще є цікавого? Як ви всі знаєте, дані транспортні засоби, Донфенги, інші, можливо, тракторці оснащені електронним показником тиску масла в моторі. Отож, я його відразу викинув і поставив собі механічний. І виглядає він ось таким образом. Тобто є шланг, який подає тиск масла, і тоді він показує дуже правильно та чітко, де оператор може слідкувати за своїм тиском. Тому що, як з практики, як я знаю, дуже багато електронних виходять з ладу, показує вроді багато, а в ітогі там, можливо, недостаток масла або ще щось, і виходять з ладу, перегрівають дані мотори. Отож, це виглядає ось так. Що ж, давайте заведемо даний агрегат, і я вам покажу ще, ну, я думаю, найголовніша фішечка модернізації даного агрегату. Заводимося. Ну що ж, даний апарат працює чудово, шепче. Ну, давайте його тепер заглушимо. Ой, а де ж наша тяга?
А глушиться дуже просто та елементарно. Вивів ось таку кнопочку, зробив електронну тягу. І що ж, така глушилочка, я думаю, одна із комфортніших речей, які тільки можна було придумати, я думаю, до даного тракторця. От. Як же ж воно виконано? Купив в автовідділі електронну тягу, електронний такий із замка, центрального замка, здається, дев'ятки. Туди в комплект входять тяги. Викинув стаціонарну тягу, там проволочка така йшла з бобішкою, яка тягнеш дану тягу і глушиться мотор. Підключив замість тієї тяги даний електронний моторчик, підвів плюс до замка запалення, мінус на корпус. Коли вимкнене запалення, він не спрацьовує. От, включив, коли включаєш перший раз щелчок, він вже може спрацьовувати. Отож, покажу, як виглядає. Ну що ж, показую, як це працює в ділі. Тож, дивіться, будь ласка. Перевіряємо це на ділі. Що ж я можу сказати? Я проживаю на Житомирщині. На сьогодні польові роботи у нас почнуться пізніше, адже Полісся, болота. У нас дуже зараз, на даний час дуже багато вологи. Тож ми дану роботу будемо виконувати трошки пізніше. І відповідно я вам буду показувати, як я працюю, з яким навісним обладнанням. Ну і відповідно, як же без доопрацювань для того, щоб воно працювало дуже гарно, легко і комфортно. Тож, друзі, на сьогодні я завершу відео. Я думаю, що буде далі тільки цікавіше. І для вас, можливо, для хазяїв міні-тракторів, щось буде цікаве, щось візьмете для озброєння, щось, а може щось мені підскажете, як краще для того, щоб працювати, адже потрібно об'єднуватись, потрібно допомагати. Тож, до нових відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на каналчик, пишіть коментарі, буду дуже радий почитати, взяти щось до уваги. Тож не прощаємось, до нових відео. Пока. І все буде Україна!